Українцям підготували нові штрафи під час війни, на які суми каратимуть і за що. Розповідаємо, які штрафи вже незабаром можуть з'явитися в Україні, кого саме будуть штрафувати і наскільки. В Україні планують запровадити штрафи для громадян, які не сортують побутові відходи. Відповідний закон України про управління відходами набере чинності 9 липня 2023 року. Про це заявив в інтерв'ю виданню «Телеграф» заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів України Євген Федоренко. Це імплементація базової рамкової директиви Євросоюзу про управління відходами. Закон набирає чинності з 9 липня 2023 року. Але для того, щоб він запрацював, необхідно ухвалити мінімум три десятки нормативно-правових актів, які детально регулюють кожну сферу, пояснив чиновник. За його словами, мова про створення законодавчого підґрунтя для залучення інвесторів в розбудову системи управління відходами. Крім того, на думку Євгена Федоренка, держава повинна створити стимули, аби українці були зацікавлені у сортуванні сміття. Наприклад, за відсортовані відходи людина може платити менше, а за нерозділені – більше. Така схема працює в країнах Євросоюзу. Там ще є різні ціни, величезні штрафи, якщо дізнаються, що ти залишив не там пакунок або здав невідсортоване сміття. Так, наприклад, відбувається в Німеччині та Австрії, зазначив він. Як штрафуватимуть українців? Проєкт закону України про управління відходами передбачає внесення змін у Кодекс України про адміністративні правопорушення та посилення відповідальності за певні порушення. Наприклад, за псування, забруднення та засмічення сільськогосподарських та інших земель хімічними речовинами та відходами громадян та посадових осіб пропонують карати на суму від 1700 до 6800 гривень, а ФОПів від 4250 до 8500 гривень. За порушення вимог управління відходами під час їх збирання, перевезення та оброблення громадяни сплачуватимуть від 1700 до 6800 гривень штрафу, посадові особи – від 17 тисяч до 51 тисячі гривень, ФОПи – від 4250 до 8500 гривень. Які ще штрафи загрожують українцям і чому? Раніше сайт «Про гроші» розповідав про те, що українців хочуть змусити платити за відсутність ліцензії, яка дозволяє бурити свердловину. На думку автора проєкту, запровадження ліцензування припинить діяльність щодо буріння артезіанських свердловин в Україні. Відповідно, ідея полягає в тому, щоб відкоригувати Кодекс України про адміністративні правопорушення і внести в документ описи наступних штрафних санкцій. За буріння свердловин для видобутку підземних вод без ліцензії на провадження відповідного виду господарської діяльності, що підлягає ліцензуванню згідно із законом, від 17 до 34 тисяч гривень, а у разі повторного порушення – від 51 тисячі гривень.
За незабезпечення ліквідаційного санітарно-технічного тампонажу свердловин для видобутку підземних вод після припинення їх використання – штраф від 34 до 51 тисячі гривень, за повторне порушення впродовж року – до 68 тисячам гривень.